Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мені сьогодні чи вчора підсунули одне відео про Олену Зеркаль. Як вона, здається, є питання, давала інтерв'ю. Ось. І, як зазвичай, ці теми зразу вверху, заголовки, що вона йде у все, як це називається, президенти і тому подібне. І її підтримує Залужний, ну там такого. Гаразд. Можливо, і я ж тут щось напишу. Може, і я щось напишу. І так, ми робимо про Зеркаль. Дивіться, ось, най буде це випала вона, так? Ось, але ну, я завжди імператрицю рахую як для України. Якщо взяти двічку мечів, тобто для України зараз дуже важкий час. Зараз ми подивимося. Так, не розміняти. Ось, дивіться, прямісінько йдемо до трічки мечів. Зараз українці повинні трошечки більше думати і не, ну як сказати, більше думати, критично думати, уважно слухати, хто що говорить, розбиратися в цьому. Вам інтуїція взагалі-то підкаже. Наскільки я бачу, зараз дуже розмінюється наша Україна. Це не про Зеркаль було. А тепер ми робимо про Зеркаль. І так, які шанси у неї? До речі, вона у відео так і сказала, що у неї немає амбіцій бути президентом. <clears throat> Які шанси у Зеркаль, Лани Зеркаль? До речі, там, де я дивилася то відео, дехто написав, що їй потрібно ім'я поміняти з Лани, тобто дитячість залишити і стати Оленою. Відколи Лана є Олена. От я тільки цього не можу розуміти. До речі, якась Єлена Волкова написала. Сама би поміняла своє ім'я на Олену. А Лана є Лана. Лана не є Олена. Ось. Якось так. Це те саме, що Іра. Яка я Іра? Я Ірина. Щось я критично дуже почала. І так. І так. Зараз будемо дивитися. Дивимося тепер шанси Зеркаль стати президентом. <clears throat> Вибачайте, в мене горло захрипло. Я сьогодні багато говорила. Може не робити розклад і все. Але буду хрипіти вам тут трошки. Вибачайте. І так, які шанси у Зеркаль стати президентом? Ну, маленькі. В принципі, маленькі шанси. Великих. От ви знаєте, до речі, ці ж карти тільки що я бачила їх. Ось. Ну, Ну, дивіться, я кажу маленькі, але насправді тут показують дуже хороші вірніше, вона би була хорошим президентом. Шансів у неї не так багато. Дивіться, тут є два жезл, туз жезлів і туз монет. Тобто, виглядає, що шанси в неї, ну, як би це сказати, ну, концентрація, розумієте? Тузи – це завжди можливості. Але це ще не значить, бо тут випадає дев'ятка жезлів, а дев'ятка жезлів – це завжди ускладнення. Це завжди краще їй не йти в президенти. Ось про що. Тобто, навіть що випав у нас туз монет і туз жезлів, шансів у неї небагато, повірте мені. Ось ця карта про це й говорить. Ми зараз подивимося, яким би вона, якщо б вона була президентом, яким би вона була президентом саме для України. Ну, по-перше, багато тут я бачу серця, прийняття рішення. Ось, і, в принципі, успіх вона би мала. Але, бачите, ось тут їй потрібна, зараз я дослівно скажу, як карти показують, їй потрібна, як це називається, команда. У неї команди немає. Ось про що. Вона слабенька з того плану, що вона сама не зможе, розумієте, протистояти оцим блокадам, оцим нападкам. Їй буде важко, їй потрібна сильна команда. Вона не є дуже сильною по духу людиною. Ось, тут зразу карти показали, тут потрібна їй команда. Вона більш дивиться це як жінка, але вона не є залізною леді, щоб ви це розуміли. Вона не залізна леді, ось і все. Їй не вистачить тієї енергії, яка потрібна для президента. Не те, що вона жінка. Мені от, пам'ятаєте, ми робили розклад на Софію Федину? От Федина би була кращим в цьому плані. В неї більше є енергії, більше задатків відстояти ті інтереси, які потрібні. Отут би Федина би краще відстояла ці. От Лана ні. Розумієте, вона слабенька. Вона, ну, тобто вона не є погана. Вона просто слабенька. Карти це показують. От і все. От і все. Вона не вистоїть. От між цими. Ні. Вона може підпадати під вплив. Тут і втомленість. В неї просто немає тієї команди. А чи зможе вона зібрати команду, яка потрібна, щоб вона була хорошим президентом і, наприклад, балотувалася?
Ну, тут знов, знаєте, вибачте, але тут кубки, тут кубки, і такі кубки, розумієте, ні. Ні. Вона не королева жезлів, розумієте? Потрібна або королева жезлів, або королева мечів. І це не значить по гороскопу, щоб вона була водолієм, як президент Зеленський, або ще щось. Розумієте? Вона повинна бути за характером. А краще королева мечів, от як Маргарет Тетчер. От ми робили розклад на Софію Федину, і от вона має ті риси. Лана Зеркаль цих рис не має. Вибачайте, вона так, хороший, можливо, політик, я її погано знаю, але от я по картах бачу, заслабка. Розумієте? Заслабка. Вона не зможе. Ну, не зможе. От карти мені так і показують. От бездіяльність тут теж, коли жриця випадає, теж бездіяльність. Перед таким якимись імператорами, вовками і акулами вона стане, от, бачите, на жаль, їй треба, щоб тут повинна бути як мінімум королева жезлів. Ось. А вона не королева жезлів. У мене тут більше йдуть кубки. Вона кубкова жінка. По характеру, наскільки я бачу. Якось так. Так, зараз ми ще подивимося, які у мене тут питання є. Так, дивіться. Чи є вона достойна конкуренція Зеленському? Давайте так. Ну, хочете знати, будемо знати. І так, чи є вона достойна конкуренція Зеленському? Ні. Знову вона випадає. Перед дияволом не може бути кубковий. Розумієте? Ні. Не піде, не пляше. Вибачте мені, і знову випадає жриця. Це говорить про те, заслабка вона. Ні, вона заслабка. І розумієте, тут її, я так розумію, там показали нам команду, так? Вона повинна мати коло себе людей, а в неї нема. Вона не має цих навичок, не те, що навичок, а немає тої жилочки в неї. Вибачайте, хороша жінка, дуже гарна, дуже культурна, дуже прекрасна. Політик в якійсь команді, в якійсь партії, але не президент, вибачайте. Вже, якщо пам'ятаєте, хто пам'ятав, ми робили на Софію Федину, то вже краще Софію Федину. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!